Випробувальний центр ДП «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» акредитований Національним агентством з акредитації України відповідно до вимог ДСТУ ЕН ISO ІЕК 17025:2019 на проведення токсикологічних випробувань методом спектрометрії, що дає можливість визначати 26 елементів одночасно у воді, харчових продуктах, сировині та іншій продукції. Для визначення вмісту токсичних елементів в харчових продуктах та сировині попередньо проводять мінералізацію, кислотне розкладання проб по ДСТУ 7670:2014, сировина і продукти харчові, готування проб. Підготовку зразків проводять на лабораторній мікрохвильовій системі «Марс» для подальшого елементного аналізу. Мікрохвильова система пробопідготовки розрахована для розкладання, розчинення, гідролізу зразків різного походження. Перевага мікрохвильової системи – прискорення процесу пробопідготовки. Визначення вмісту хімічних елементів, в тому числі токсичних, проводять на спектрометрі з індуктивно зв'язаною плазмою ICAP 7000 DUO відповідно до ДСТУ ЕН ISO 11885:2019. Метод оптичної емісійної спектрометрії призначений для кількісного аналізу хімічних елементів у рідких зразках, а в твердих – після відповідного хімічного оброблення і переведення в розчин. ICAP має можливості швидкого визначення кількості елементів з достатньою точністю, використовуючи мінімальні маси проби. Діапазон вимірювання від мікрограм до грам на літр. Прилад оснащений зручним програмним забезпеченням для аналізу, повністю автоматизоване, що робить роботу прилада та оброблення даних дуже зручним. Зразок у формі аерозолю подається в полум'я плазмового пальника, випаровується і характерні лінії збудження та вимірювання елементів реєструються оптичною системою. Відповідно, між концентрацією елемента та його спектральною інтенсивністю визначається вміст кожного елемента у зразку. Приклад результатів випробування води питної наведено в таблиці. З питань елементного складу води, вмісту токсичних елементів в харчових продуктах та сільськогосподарської сировини рекомендуємо звертатися за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Вовчинецька, 127, державне підприємство Івано-Франківський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації.